Всім вітання, обіцяв зняти детальні відео. Ну, зараз детального так по кожній автівці не вийде, тому що у нас тільки щойно закінчився дощ, і я змушений зараз швиденько дати вам анонс, те, що є на майданчику, щоб ви трішечки були в курсі, що є і по яких цінах. Значить, тут буде така інформація. Рік, двигун, пробіг, коробка передач і ціна. Фарбовані елементи, на яких автівках пам'ятаю, скажу, на яких не пам'ятаю, говорити не буду, тому що точно можу помилитися з якихось параметрах. Значить, давайте по порядку. Логан, 2011 рік, комплектація Лауреат, 1,6 бензин К4М, 16-клапаний, без фазорегулятора, з гідрокомпенсаторами під установлення ГБО. Має в комплектації, в принципі, ну, Лауреат стандартний, якби нічого такого. Є 4 аербега, є мікроліфт сидіння, туманки, тут попереду є такий незначний хром, є релінги, повністю комплектна, 190 пробігу, ціна 6600 з сертифікатом, доступний в послугу доставки по Україні, під встановлення ГБО, під повний сервіс для вас особисто, кому це буде потрібно. Один фарбований елемент, переднє ліве крило, абсолютно без корозії, в ідеальному стані по кузову, я вважаю, за винятком одного фарбованого елемента, але тут стан без корозії, ціленька гарна автівка. Прибором не буду пробивати, так як по кожному з авто зніму окреме відео з приладом, і будете бачити, що фарбовано, як фарбовано, скільки де шпаклівки і все решта, там вже детально буде відео по кожній автівці. Наступна автівка 11 рік, Opel Zafira, кузов B, 7-місна версія, 1,7 дизель, 92 кВт, механіка на 6 передач. Колір, мені здається, топовий, фарбований тут тільки капот, впало щось на нього, мусили спотерити і фарбувати, ну, без цього не було просто ніякого рішення іншого. Притонований задній ряд, по комплектації прикольна, має структурні диски, має таке шкіряне кермо, підігрів двох передніх сидінь, кондиціонер присутній, два електросклопідйомники, фаркоп, хромовані релінги. Ну, от така, коротше, гарна зафірка, 8600 на віддачу, ціна з сертифікатом. Сертифікат готовий, приїхали, подивились, покатались, дали гроші, поїхали з договором на своїй автівці. 209 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 92 кВт, механіка на 6 передач. Друзі, знижуємо ціну ще на смарт 4,4. Четвертий рік, 4,4, 1,5, автомат, ну не гідротранспорт, автомат робот. Тут 170 пробігу, два комплекти резини, 4400 в місті Рівному, приїжджайте, забирайте, як перша автівка для дружини, для сина, для дочки, кому потрібно, п'ятимісна версія. Приїхали, купили.
Абсолютно ексклюзивна Лагуна Ініціалі Париж, 2014 рік, 116 тисяч оригінального пробігу має автомобіль. Значить, комплектація Ініціалі Париж, ну ви розумієте, що це фактично топчик. Значить, денні ходові вогні, біксенон поворотний, легкосплавні 18, передній та задній парктрон, датчик світла, сенсор дощу, безключовий доступ на всіх дверях, тонований задній ряд, відкривається окремо кришка, панорама з люком, ексклюзивний кремовий салон. По салону акустика Bose, прошита панель торпедо, навігаційна система R-Link, автомат на 6 швидкостей, гідротрансформатор Джатко. По сидінню повна електрика двох передніх сидінь, водійське сидіння з пам'яттю і два передніх сидіння з підігрівами, складання, регулювання підігрів зеркал, ну і ці всі моменти. Відповідно, притонований задній ряд, повністю комплектна, в ідеальному стані, 116 пробігу, фарбовано шматок <coughs> капота. По цій автівці можете приїхати подивитися. Ну, такий тут по багажу. Ну, все гарно, машинка гарна. Тут питань по ній немає. Чудовий стан, 127 кВт версія, 116 пробігу, 14 рік, 12800 ціна з сертифікатом. Тому так, друзі, також наступна автівка Citroen C1, 1,0 бензин, 76 тисяч пробігу. До речі, Лагуна з Німеччини, Citroen з Німеччини, все решта зі Швейцарії автомобілі. 76 пробігу, робот, роботизована коробка на 5 швидкостей, трьохциліндровий бензиновий, 2008 рік, користувалась в Німеччині баришня цим автомобілем. Коцки, які були, ми попідфарбовували, кондиціонер, електросклопідйомники, АБС-ка, чотирьохмісна версія, в принципі, стандартна, повністю комплектна, з запаскою, з домкратом, з усім. Ціна приблизно 5300-5400 цього автомобіля на автоматі, кому цікаво, для жінки, з витратою приблизно до 5 літрів по трасі і десь район 6 місто тут витрата палива цього автомобіля. Місто Рівне у нас на майданчику, можете приїхати подивитися цей агрегат. Так, наступна автівка. Давайте, що у нас наступне? Наступний Логан, 2010 рік, 1,6, 16 клапаний автомобіль має 180, а, тут 216 пробігу в цього автомобіля, семимісна версія, теж лауреат. В принципі, досить, ну, лауреат стандартний, такий же, як і в сірого Логана комплектації, тільки тут 7 місць має автівочки, 216 пробігу. Ціна 6100 цього Логана, отак він виглядає. Детально, друзі, з прибором, ще з чимось можете приїжджати, дивіться, 16 клапаний, без фазорегулятора, з гідрокомпенсаторами, під ГБО, ну, доставку по Україні, всі ці моменти у нас також доступні. Ціна 6100, можете приїхати подивитися. Виглядає, в принципі, він зараз досить непогано, так як пішов дощик. Ну, і так автівка теж досить непогана. Можете приїхати подивитися, вона комплектненька.
Ну, якось так. Є нюанси, звичайно, як на будь-яких старих авто, на будь-яких автомобілях наших теж є нюанси, але детально можете приїхати подивитися. Семимісна, 6100 в місті Рівному, доставка, це все решта. Хай приїжджають підборщики, перевіряють, без проблем покажемо, розповімо по кожній з цих автівок. Так, далі наступний апарат 8200, це Seat Altea XL на крутезній, як на мене, комплектації, 186 пробігу, 1,4 TSI, 90 кВт Саха, чистий 11 рік, має ксенон, має 17 легкосплави, датчик світла, сенсор дощу, мультикермо шкіряне, 4 склопідйомники, навігація, круїз, клімат, підігрів сидінь, задній парктрон. Ці всі моменти присутні, теж повністю комплектне авто. Якщо цікаво, друзі, чудова альтернатива будь-якому іншому мінівену, який може вам підійти. 8200 доларів ціна з сертифікатом. Детально телефонуйте, розпитуйте. З приладом по кожному авто випущу окреме відео. Renault Espace, це 2011 рік, 2 літра дизель, автомат, гідротрансформатор Джатко, 237 тисяч оригінального пробігу на прикольній комплектації, перед парктрон, легкосплавні диски, безключовий доступ, ксенонова оптика, термальне лобове, датчики світла, сенсори дощу, трьохзонний клімат-контроль. Зараз зняв я кермо, покажу вам його стан, щоб ви не думали, що воно якесь дуже погане. Просто от є нюанс, воно вицвіло вже, ну і трошки затерлось. Пофарбуємо, відновимо йому колір, буде гарненьке. Так, салон, в принципі, акуратний, чудовий, красивий, гарненький, збережений, не подертий, не прокурений, навігаційна система, клімати, круїзи, ці всі речі тут присутні. Ну і автомат безключовий, все є. Ціна на нього хороша, 237 пробігу, 8900 доларів з сертифікатом на віддачу. Ця автівка буде коштувати. Також сюди дозамовлені ева-коврики по ньому. Ну і детально, кому потрібно там зробити ТО, там повна заміна оливи, фільтрів і всього решта, можете приїхати, дати завдатка. Ми це все для вас зробимо. Семимісна версія. Окремо відкривається, мені здається, що оця штука тут. Він короткий, семимісний, це не Grand Espace, а короткий. Бачите, семимісний, так, він повністю семимісний. Так, 9000 Grand Scenic п'ятимісний, 1,5 дизель, механіка. Отакий присутній. Детально по ньому знімемо відео окремо. Будуть стояти інші дисочки на ньому, бо тут лиса резина і потрібно, ну, вони сюди чорні на чорному не дуже підходять, це все замінимо. Гарна комплектація, 205 пробіг, 1,5 дизель, Grand Scenic п'ятимісний, 9 тисяч доларів буде ціна. Ну і, в принципі, прикольненький, на гарній комплектації теж, на нормальній, не бомж пакет. Детально розповім вже в окремому відео по цьому авто. Далі наступна Altea XL. 2010 рік, 1,4 TSI, тут 170 пробігу.
Механіка на 6 передач. Ну, вони всі п'ятимісні Альтея, 16 легкосплави. Ціна є 7700, вона з фаркопом, з парктронами. Ця автівка 7800, перепрошую. Ціна 7800 з сертифікатом. Ось такий у неї салончик. Ну, кермо таке ж саме, як у мене, тільки тут відсутній підігрів сидінь, навігація і ксенон. А так комплектація, в принципі, один в один і трішки менше тут пробігу, як в тій Altea XL. А далі, друзі, що у нас ще є з цікавого на майданчику? Гольф 6900, 2007 рік, 1.6 MPI, 120 тисяч оригінального пробігу на легкосплавних дисках, BSE, MPI. Купувався він в Швейцарії, не заводився, а як виявилось, бензонасос. Поміняли бензонасос, автівка поїхала. 120 пробігу, 1.6 BSE, досить стандартна комплектація, колір в нього така слонова кістка, молочний, 4 склопідйомники, кондиціонер, ну, АБС, ЄСП, оці всі речі присутні, 120 пробігу, 6900, легкосплавні диски. Так він виглядає. MPI BSE 1.6. Кому цікаво, приїдьте, подивіться, 2007 рік. Отака автівочка теж зі Швейцарії. Ну і що ще покажу? Зараз покажу вам ще, що в нас тут присутнє. Давайте так. А, Шкода Дімена, не забувайте, друзі, готове рішення. Нічого робити не потрібно, просто сідаєте, 17 500 платите і нічого не робите. Ні ГРМів, ні маслів, ні фільтрів, просто сіли, газу в дорогу відразу ж. Тобто без вкладень автомобіль. Абсолютно без вкладень. Є отаке Кліо. Значить, що за Кліо? 11 чистий рік, 200 пробігу, автомат, комплектація Night and Day, комплект зимових коліс з ковпачками, комплект літніх легкосплавних ось таких оригінальних, гарна комплектація, є круїз, є клімат, є навігація, шкіряне кермо, автомат, гідротрансформатор, 1.6 бензин. Тут проведений повний сервіс, прошите торпедо, в ньому задній парктрон. А сервіс який проведений? Повна заміна олива, фільтри, комплект ремня ГРМ, роликів і помпи. Тобто, в принципі, нічого робити не потрібно. Ціна її 7600. З того, що ще бонусом буде, це буде ще замінено масло в гідротрансформаторі. Тобто ви теж отримуєте готове рішення, без вкладень сіли і поїхали в дорогу. Залишилась тільки хімка. Ну і відкрите питання, чи крило перефарбовувати. Воно тут фарбоване, але трішки не в тон. Перефарбовувати або не перефарбовувати, не знаю. Можу зробити знижку на нього і не перефарбовувати, а можемо перефарбувати, якщо це вам буде критично. Ось таке Кліо. Не рахував ще, не знаю ціни, тільки приїхав, що на швейцарських номерах навіть не поставили на нього ще транзити, але класна комплектація. Так званий Кабасетронік. А воно закрите у нас зараз без ключ, 17 легкосплави, коротше, там все є. 1,2 бензин на автоматі. Багато автомобілів, ви бачите, цього разу приїхало на автоматичних коробках передач. Також є Також є Citroen C8 на автоматичній коробці передач, є Volvo V70 на автоматичній коробці передач, Volvo V50 12 рік на механіці 1.6 дизель, Volvo XC60. Багато, багато, багато. Приїдете, подивитесь. Щось готове, щось не готове. Те, що готове, тут показав. Тут зараз пофарбуємо кермо і вже буде готовий. Ну, а тут вже майже все дороблено. Тут ця готова, можете приїхати забирати. Лагуна готова, Логани готові, Зефіра готова. Тут залишилось знайти легкосплавні диски, знайдемо і виставимо зазор на бампері. Кріплення вже приїхало. Якось так. Альтеа та готова. Сценік, Grand Scenic готовий, завтра буде вже повністю. Гольф готовий теж до зустрічі з новим власником. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. В першому закріпленому коментарі напишу по кожній з цих автівок рік, двигун, пробіг і ціна. Якщо хтось щось забув, можете уточнити просто собі по логанах напишу червоний або сірий. Ну, а далі тут. Ну і по Альтеї напишу 10 рік і напишу 11 рік, щоб ви теж не плутались по цінах. В першому закріпленому коментарі. Там також є Viber-група. В Viber-групі ці автівки деякі вже закинуті, деякі, як дасть погода, оці, ну решту, точніше, як дасть погода, ми поперезакидуємо вам теж Viber-групу, в Telegram закинемо. Просто зараз кожного дня лє дощ і немає шансу це зробити просто так. Тому так, Альтеа ще не була пофоткана, це ще трішки не готовий, буде фарбуватися завтра кермо. Ну і так по дрібничках подоробляємо і будуть автівочки вже готові повністю. Лагуна, це Лагуна, Логан, Зефіра, Логан, Альтеа вже готові, Гольф готовий. Цей 2 дні буде готовий. Цей 2 дні буде готовий, ця Альтеа теж готова. Кліо, хімчистка, поліровка, ну, дня 3 буде готове на автоматі 7600. Повністю сервісована з двома комплектами резини. Ну, коротше, якось так. Все, всім добра, всім пока.